Ви дивитеся Time2SHOW.
Час вивчати англійський. Time to show.
Шоу.
Time to show.
Розважально-навчальне шоу для тих, хто хоче вивчати англійську з задоволенням.
А у нас яка мета? Вивчити англійську чи іспанську?
Ні, погнати біса.
Все окей, тоді ми справляємося.
Двоє учасників будуть змагатися за приз, відповідаючи на прості питання.
У-ла-ла.
Хто набере найбільшу кількість балів, отримає наш приз.
Це шоу Time to Show.
Сьогодні ми перевірятимемо, хто з учасників краще знається в кінематографі, але, звичайно, перевіряти ми будемо англійською. Давайте я вам представлю наших учасників. Контент-менеджерка першого кембриджського центру та людина, яка має 11 домашніх улюбленців – вазонів, Валерія Стрільчук. До речі, коли Лєра була маленька і питала батьків, а звідки беруться діти, то їй казали не в капусті, а в каланхої звичайному. Стендап-комік, подкастер та щасливий власник собаки Тюльпанчика Дмитро Білоус.
Привіт, привіт, народ, привіт. Привіт.
А також у нас є експертка, яка буде пояснювати невідомі ідіоми та правила та вирішувати спірні питання. Олена, академічна директорка першого кембриджського центру.
Привіт.
Я пропоную розпочинати наш перший раунд, пов'язаний зі сленговими виразами. Зараз ви будете дивитися вирізки з кіно, де будуть звучати ці вирази, і вам треба зрозуміти за контекстом, що вони означають. Ну, або ви вже знаєте, в принципі. За кожний вгаданий вираз ви отримуєте 1 бал. Отже, якщо ви знаєте відповідь, ви рохкаєте свинкою. Якщо ви даєте неправильну відповідь, або ви там рохнули і не знаєте тої відповіді, то право передається відповіді другому учаснику. Якщо цей другий учасник каже правильну відповідь, він уже отримує не один бал, а цілих два. Давайте розпочинати наш перший раунд. І перша фраза у нас буде Easter eggs. Увага на екран.
I was thinking of Easter eggs, but lately I'm thinking I might like to try some new paint this.
It looks like we've found that lost consignment of Easter eggs.
Діма.
Мені треба пояснити, що значить Easter eggs.
Да.
А, так це не про англійську.
Ну, але ти маєш зрозуміти, що означає.
Це більше релігійне питання. <laughs> О.
Діма.
Я зараз отримую мінус бал, да?
Ні, але якщо ти не скажеш правильну відповідь, то право перейде до Лєри.
Це ніби щось таке несподіванка, мені здається. Ти такий лягаєш спати, такий поправляєш подушечку, о, панчик, ти тут, добрий день, дай телефончик на зарядку, все супер. Такий раз, оп, о, Easter eggs. Щось таке випадкове дуже таке, о, Easter eggs.
Давай.
А може, це так і перекладається? Яйця пасхальні?
Ні.
Великодні, простіть.
У нас така гра, ми маємо буквально перекласти фразу.
Давайте я вам зроблю.
Можна, будь ласочка, підказку?
Підказка в тому, що в нашій мові ми, в принципі, так само кажемо. Типу, у цьому фільмі є...
Пасхалочка. Ха! Так, я переміг! Так.
А що таке пасхалочка?
Пасхалка. Що?
Що таке пасхалочка? Поясниш?
Ну, коли автор, митець, закладає якийсь меседж туди, куди ніхто не зрозуміє, а тільки ті, кого він любить, або ті, хто знають його замисел, такі ми поняли митця, так як він це передбачав.
Хорош, Дім, хорош.
Так.
Перший бал у Діми. Ура! Перша фраза вже відгадана. Переходимо до другої. І звучить вона to binge watch. Увага на екран.
Eat out, come home to a big screen TV, binge watch Netflix. Lots of Amazon orders everywhere.
I don't know. I try to watch what I eat, watch my weight. So.
Oh no, I mean like binge watch.
You binge watch Breaking Bad again?
Лера?
Передивлятися щось, що ти вже дивився. Це перший варіант. А другий варіант — це залипати, типу, не знаю, просто нічого не робити, ти не знаєш, ти приходиш додому і такий, а, позалипаю в Netflix.
Так, вираз означає переглядати багато епізодів серіалу або декілька фільмів підряд.
Абсолютно те саме я сказала. Абсолютно те саме.
Ваші бали зрівнялись.
1-1.
Звісно.
О, вітаю тебе в світі, це один. І мені тут дуже самотньо було без тебе.
А ми будемо продовжувати. І наша третя фраза Netflix and chill.
So maybe just Netflix and chill. I could bring
And Netflix and chill with someone you just met from Tinder.
Ну, це серіальчик. Серіальчик посмотрели. Серіальчик с малой посмотрели.
Да.
Кальянчик там, пицца с малой, сериальчик завалили, залипали. Да?
Абсолютно вірно. Цей вираз використовується для опису вечора, проведеного вдома, коли ти дивишся Netflix, ти чилиш, але ще
А нам Netflix заплатив за рекламу?
На жаль, ще ні.
Питання.
Так.
В чому підступність цієї згадки була зараз? Це буквально перед Netflix, так, серіали, і chill, відпочинок.
Ну, типу, да, це розслабитись, це покайфувати.
Chill, да. Я не знаю інших значень слова chill.
Але цей вираз також має інше значення, яке пояснює романтичне проведення.
Інший. все, все. Відповісиш? Ні? Романтичне? Якщо я такий кажу: "Привіт, давай Netflix and chill".
Романтичне або навіть з сексуальним підтекстом.
Да, отак? І вона така: "Netflix and chill".
Отак, да. Я буду.
Така: "Добре, я прийду". І ви дивитесь Netflix and chill.
And chill.
І шукаєте там Easter eggs всю ніч.
Що там тобі?
А ми продовжуємо далі. Це наша наступна і остання фраза у цьому раунді. І звучить вона як popcorn flicks. Popcorn flicks.
Теж певний каламбурчик, да, такий, ніби і Netflix, а ніби і. Угу.
It's a perfect popcorn flick and a classic B movie in the making. It has everything you need to spawn a new franchise, except for its box office take.
Popcorn flicks and Baxter Zemo fiction is not art.
Yeah, I
It's garbage.
Лера.
Це, типу, якась попса. Те, що ти дивишся під popcorn, не задумуєшся, не мистецтво, нічого класного.
Не мистецтво, так.
Абсолютно вірно.
Дякую тобі за твою відповідь.
Це крута
Да.
Будь ласка.
відповідь, прям дослівна.
Угу.
І я називаю такі фільми мас-маркет, типу, на один вечір.
І. Да. А якщо popcorn і. О, ні, чекай, чекай. Chill and popcorn flix. З попереднього питання, пам'ятаєте?
Це без, ну, вечір без сенсу виходить.
Да.
Ага, без сенсу. Так.
Ну що, наш перший раунд завершено, і ми маємо такі бали. У Діми 2 бали, у Лєри 2 бали.
Два. Так, це.
Зараз ви будете відгадувати назви фільмів, які заховані в емодзі. За правильну відповідь ви отримуєте півбали, але якщо ви назвете фільм мовою оригіналу, тобто англійською, ви отримаєте цілих 2 бали. 7 картинок і 7 відповідей. Можна виграти 0 балів, можна 14 балів. Все в ваших руках, як то кажуть. Так, не борімося, а давайте розпочинати.
Дивимось.
Наша перша картинка. Увага на екран.
Оу. Бійцівський клуб. Ні? Чорт. А не забираюся бали, так?
Ну, взагалі, ви маєте рохнути, коли знаєте відповідь. Лера?
Це просто спроба, я називаю те, що бачу на екрані. Time, angry, fight.
На жаль, ні.
Я теж думав точно так же сказати, тільки time to fight. Але не розумію, чому to це червоний чувачок. Хотів якось там підмала.
Бо це неправильна відповідь, от того і так.
Угу, да, все окей. Ну, time, да, ми такі time fight, значить, посередині вставляємо і виходить фільм, але не виходить фільм. Time to fight. Ну спробуй time to fight.
Давайте я вам дам маленьку підказку.
Давай.
Давай.
Перший емодзі не про time, а про число.
Дату.
Дату?
Ні?
Ні, ні. Ну, подивіться, годинник яку годину показує.
12 o'clock.
Так, північ.
12 o'clock, angry fight.
Північ.
Та годину, Дім.
Година це 12.
Година. 12. І далі.
12. А ти кажеш година.
12 Friends of Ocean.
Ocean. Серйозно?
No. Неправильно.
12 розгніваних мужчин. Да!
Правильна відповідь.
Вибачте, я.
Півбали твої, Дім.
Півбали?
Півбали. Але якщо ти говориш зараз відповідь англійською, ми даємо тобі 2 бали.
Півбали? 12 Angry Mens.
Yep. Man.
Man.
Man, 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 да, ми знаємо, це один, да, ну.
Наступна картинка.
Оп. <laughs> Наступна картинка буде твоя.
Лєра.
Що то там Moon? Зараз скажу. Вбивці північної повні. Як цей фільм називається?
Третє, третє.
А! А можна, будь ласка, підказку?
Бачиш, пів.
Вбивці квіткової повні.
Honeymoon.
Молодець, правильно, півбали твої, але англійською як буде?
Killers of Flowers Moon?
Да, 2 бали. Бачиш, я вгадали. 2-2.
Давайте дивитися наступну картинку. Давай, Дім.
Це кіно «Пляж». А, ні, це «Ізгой», по-перше, з Томом Хенксом, але це і... Ні, реально це не «Ізгой», це ж його коріш. Це його коріш, ананасовий м'яч. Пам'ятаєте цей м'яч? І пальма.
Ні.
Робінзон Крузо.
Діма. Правильна відповідь. Або переходимо до Лєри.
Давай так, є фільм, де Леонардо Ді Капріо на острові тусується з якимись людьми.
Та.
І це «Пляж» називається фільм, по-моєму.
Ні.
Ні? З людьми. А, «Проклятий острів», «Проклятий острів».
Ти правильно, ти говориш про Да.
Так, блядь, ну я не мав на увазі інший фільм. Зараховуйте мені всі бали мої, це понятно.
Англійською скажеш?
Я вперше чую про такі.
Island, проклятий.
Island.
Що проклятий? Клятий Island! Як сказати проклятий?
Але там, якщо я не помиляюсь, да, там інше назва.
Там трошки інша назва, да. Там щось там. Island. Я не згадаю, я можу переказати фільм.
<laughs>
Англійською.
Англійською, <laughs> ні. Блін, там така сильна сцена біля озера.
Лера, знаєш?
Пам'ятаєш?
Да.
Да.
Ні.
Ні, не пам'ятаєш? Блін, сьогодні ввечері, якщо ти не захочеш popcorn Flix, да, от це все.
Netflix and chill?
Але краще весь фільм подивись.
Окей.
Угу.
Фу.
Ну тоді не з тобою.
Та, звісно. Я буду гуляти з собакою.
Окей, цей фільм називається в мові оригіналу Shutter Island.
А, типа зачинений затвор, типа, да.
А, shut, зачиняти точно.
А ми йдемо далі. Ану, дивимось наступну картинку.
А, достукатись до небес.
Да. Українською правильно, англійською.
О, гарно.
Я ніколи не дивилась цей фільм, я просто знаю назву.
Серйозно? Ні, все добре. Я не з тих людей, які саме. Мені здається, зараз не варто засуджувати, коли хтось чогось не дивився.
Не варто.
Тому що стільки контенту генерується, ти вже не можеш встигнути подивитись все. А у нас вже навіть у 90-х є класика, навіть у нульових є класика. Я вашу класику з 50-х не дивлюсь. І тому, я знаю, що тобі можу сказати. Просто фінальну сцену подивись. Хоча, щоб і кайфануть від неї, треба дивитись весь фільм.
А можна я скажу англійською?
Да, далі.
Да. Knock to the heaven's door?
Так, абсолютно правильно. Твої 2 бали. 2,5, 4 бали. Лера, молодець.
Лера молодець, людина, яка не дивилась Knocking Door, яка не слухала пісню.
Дім, Дім, ти теж будеш молодцем. Диви, подивись, який фільм.
Не... Безкінечність моюсь я в воді, і мій мозок генерує в душі найкращі ідеї для моїх пісень, для моїх мюзиклів, для моєго репа.
Ти такі вже слова назвав, які могли б тебе наштовхнути на цей фільм.
Безконечність бульбашок. О, до речі, ой, вибачте, вибачте. Чи знаю я Зараз.
Лєр.
Чи є здогадки?
Незалежне, незалежне.
Ну, якесь промивати мозок, щось, ні, типу.
Це дуже.
Вічне сяйво чистого розуму.
Молодець.
Бу! А оцей фільм хоча б ви дивились?
Так, це правильна відповідь. Та дивились, але рохнути треба було, Діма, рохнути.
Дивились, дивились? А ти диви. Eternal Shining of the Shining Brightness of Jim Carrey.
Блін, початок був правильний, а ну кажи.
Да-да-да. Eternal Shining of Shining Shining. Чистий розум зараз. Clear full mind. Ні, це. Ну, коротше, щось там таке. Internal Shining. Вічне сяйво.
Sunshine.
Sunshine? Що?
Да.
Ні, хіба це не вічне?
Eternal. Sunshine of.
Eternal, да?
Да.
Вічно mind.
Sunshine of.
Ні? Ні? Давай, я віддам, забирай. Хай людина з рівнем C1 скаже назву. Нічого страшного, народ. Знаєте, кількість балів — це не завжди показник якості. <laughs> Блін, ви такі гарні дівчата.
Кому що? Окей, ну я думаю, що початок фільму ми правильно сказали, там закінчення of the Spotless Mind.
Я можу переказати. Точно, але переказати фільм я вам можу.
Та я розумію. Тому давай будемо, типу, не нам, не вам. Один бал. Але насправді наступний фільм буде дуже легким, і тут приготуйтеся, бо я впевнена, що ви обидва знаєте його. Лєра, Діма, кажіть!
Волдар Перснів.
Правильно. Англійською?
Rings.
<laughs> Кінцівка правильна. Початок?
Чи знайомий я зі всесвітом Толкіна?
Діма.
Да? В дитинстві я прочитав «Хобіта». Першу частину, саму першу частину.
Ну, до речі, класно.
Потім другу, да, ну супер.
Угу.
Вот, читав в оригіналі. <laughs> Мовою ельфів і хобітів. Значить так.
Так англійською як буде?
Окей.
<laughs> Блін. Скажи, будь ласка, забирай всі бали.
Забираю.
Валерія.
Lord of Rings.
Лорд, точно.
Давайте визначимо, як ми поділимо тоді бали. Діма правильно назвав фільм, Лєра назвала правильну іноземну назву. Я думаю, ми можемо поділити 2 бали навпіл. Любі друзі, Лєра, Діма, це останній фільм.
О!
І тут остання ваша можливість забрати.
Сім самураїв.
А, Seven Days in Tibet.
Лєра.
Tibet. Як це правильно називається?
Тібет. Да.
Це що таке?
Правильно.
Документалка про Тибет?
Що? Не Days?
Hours.
А, да.
Hours.
Лєр, давай ще раз. Нажми на свиню.
О, ось по одному балу нам і буде.
Є!
Ні.
Oh no! 7 Hours in Не hours?
Mm-mm.
Years.
Mm-mm.
Years.
Years.
7 years in Tibet чи Tibet? Tibet.
Tibet, Tibet. А за головною інтригою ми підсумовуємо бали другого раунду. У Діми 4,5 бали, у Лєри 7 балів.
Непогано. Угу.
А ми починаємо наш третій раунд. Взагалі, ви знаєте, що деякі фрази із фільмів стали вже, ну, прям культовими. І не зважаючи на перегляд, на дубляж, ми все одно їх пам'ятаємо мовою оригіналу. Тож зараз я буду вам озвучувати культові фрази, але українською. Намагатимусь передати ту емоцію з фільму, а ви маєте впізнати цю фразу, назвати її в оригіналі і бажано ще вказати фільм.
Угу.
І перша фраза буде така. Вибачте, мені треба достати реквізит. Я повернусь.
I'll be back.
I'll be back.
От, да, дякую.
Дуже круто.
Лєра, з якого фільму ця фраза? А-ау.
Ну це ж всі знають.
Термінатор 2, алло.
Це ж всі знають.
Так, ну, Діма прав і правий, і тому я думаю, що ми можемо поділити цей перший бал.
О.
Поділити, да, ділимося.
В принципі, достойна відповідь. Отже, наша друга легендарна фраза звучить так. Ви готові? Готові до цього шоу?
Так. Угу.
Гей, як поживаєш?
Да? Все?
Можна?
По-перше, да, дякую тобі за цей відіграш.
Дякую, дякую. Це був перформанс.
Да. Це перформанс, да, був.
Так, звісно.
Да. Ще й без аксесуарів. І так реалістично. Hey, how are you doing?
Да, клас.
Так.
З якого це фільму?
Буквально будь-який фільм, я не знаю.
Ні, я думала, ти знаєш.
Але ти так, ну, типу, я прям можу уявити цю сцену в Тарантіно, типу, в будь-якому сіткомі, серіал «Друзі». Серіал «Друзі» точно. В серіалі «Друзі» 10 сезонів, там точно є така фраза.
Так.
Там реально?
Це легендарна фраза з «Друзів».
О.
Давайте переходити до наступної нашої фрази, і звучить вона так. До зустрічі, крихітко.
О.
Лєра?
Я не знаю цю фразу і де це було сказано, але see you, babe. See you.
М-м.
Ні?
М-м. Дивіться, да, ця фраза «До зустрічі, крихітко» звучала, вона звучала у тому фільмі, який
Можна?
ми проговорили в першій фразі.
А. Хатіка.
Я, ну все, ну пока.
У цьому фільмі стоїть чувак, і він просто з пістолетом і такий: "До зустрічі, крихітко".
Це ти Клінта Іствуда показала нам.
Кого?
Клінта Іствуда.
Коротше, фраза з фільму "Термінатор". Знову ж таки.
Ага.
Дуже культова. Ви її 100% чули.
I'll be back, по суті, те ж саме. <laughs> Просто інша озвучка.
Ну, типу.
<laughs> Ні?
Давайте я вам скажу, всередині є там слово таке, і вже, ну, як зреагуєте ви наскільки швидко. Там є слово "la vista".
Hasta la vista, babe.
Ну це у нас CambridgeUA чи Cambridge Spain?
Але це культова фраза.
Іспанською.
Там є baby.
Baby, окей, але hasta la vista.
Baby.
А у нас яка мета? Вивчити англійську чи іспанську?
Ні, погнати біса.
Все окей, тоді ми справляємося.
Слухайте, Діма, Лєра, але, ну, наступний вираз останній, і це вже завершення шоу.
Сподіваюсь, англійською буде.
О, буде англійською.
Добре.
Готові?
Готові.
Cherchez la femme. Угу.
Дивіться. Моє буде мій виступ.
О, твій виступ знов, да, супер.
Конечно, конечно. Там звучить якось так. Типу, воно живе. Воно живе. Воно живе. Воно живе.
Це. У-ла-ла.
Дім, ну давай.
Це Страсті Христові, да? Третій день.
Ні, це Біблія, третє видання.
<laughs>
Ні.
Ні?
Ні.
Я думав, це третій день Пасхи якраз. Воно живе, воно живе. Ісус стає, виходить з печери.
Дуже старий фільм, до речі.
Да?
Грибки.
М?
Грибки.
Грубки, до речі, там картина, де піднімається рука і.
Знов таки, да. А, Вій? А, ні, чекай, це ж не.
Ні, ні.
Угу.
І цей хлопець кричить: "Воно живе, воно живе, воно живе".
А ну ти дуже реалістично виглядає, да.
Дякую. Актриса, актриса. Не визнана.
Щось, що потенційно ми уявляємо мертвим, але воно живе.
Угу.
Воно живе, воно живе.
Ні, не потенційно. Це була людина, вона просто виявилась живою. Все. Ви можете перекласти цю фразу?
А.
Ну, it's alive, it's alive.
It's life, it's alive.
Так, Лера права. По фразі це правильно.
Ну це буквально госпел пісня на Великдень.
Угу. Да.
It's alive, it's alive. Уху, уху. It's alive, it's alive, it's alive.
It's alive. А фільм?
На-на-на-на-на.
Мені здається, він дуже старенький, тому можуть молоде покоління його не знати.
Ми, як молоде покоління, не знаємо цей старенький фільм.
Але, Дім, ти должен сказати, але я знаю.
Our bad.
Але я знаю. Хтось, ну це юрський період, можливо, про динозаврів, ні?
А яка перша буква у назві цього фільму?
Фотоапарат. Ф.
Франкенштейн.
Да, клас. Це правильна відповідь.
Дякую.
О, що це таке велике?
Ого!
Виглядає як перспектива і перемога, і сертифікат.
Ого! Oh my God.
Ух ти.
Так, любі друзі, це наш виграшний ticket.
Oh my God. А можеш підказати мені якесь слово, типу awesome, тільки не популярне? Типу я такий incredible, да?
Awesome.
Incredible, да.
Incredible, да? Можна incredible казати?
Так, ну я квиток собі залишаю і уходжу додому, да?
Так. А коли це? А, чекай, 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 чекай. А в який кінотеатр це?
Ну, зачекай.
А, ні, чекай, а.
А якщо це не твій квиток, то... Я вважаю, що ця гра була дуже достойною і насправді розбіжність балів дуже невелика, що означає, що ви дійсно йшли так от, борючись за свої бали. Результати у нас такі. Цей квиток отримує людина з найбільшою кількістю балів. І наразі результати такі. Дмитро 9 балів, Валерія 10,5 балів.
Угу. Так. Угу. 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 Але я вмію приймати поразку.
І цей квиток твій.
Дякую.
Я вітаю вас. Дякую вам. Дякую. Ми, по-моєму, грілі класно, да?
Ми що? На грилі?
Угарнули. Угарнули, угарнули
Угарнули.
Угорнули, да, так.
точно. От угарнули точно класно, посміялись.
Посміялись, так.
Ви сміялися, цього є докази, це відзнялось. І я сміявся з вами разом. Українці, вчіть англійську, CambridgeUA, Time2SHOW. Все. Я скажу, я готовий, щоб ви знімали кожен мій урок.
Ладно, Діма. Дай руку.
Ми будемо молитися, да?
Дай руку. Так.
Нарешті.
Ну, ви ж хотіли
Да.
My
заспівати ту пісню?
Да.
lighthouse, my lighthouse.
Ми щось ще робимо зараз?
Та я хочу сказати вже останнє слово ви мені не даєте.
А. Давай, давай. А що, хтось заважає?
Друзі, Діма, Лера, я дуже рада, що ви прийшли. Я дуже рада, що ви зіграли в це шоу.
Так.
Ми подружилися, ми пограли, ми покайфували.
О, да. І навіть не дивлячись, якого ви кольору, ви все одно свиня, все нормально, не переймайтесь.
Це було... Я сподіваюся, що ви real кайфанули.
Так, я угорнув.
Можете мене відпускати, в принципі, вже.
Да.
Клас. Я дуже рада, що ми зіграли в цю гру. Рада, що ми подарували квиточки для Лери. І пам'ятайте, кожен урок важливий.